Be fully persuaded of God's faithfulness.
Будьте цілком впевнені у Божій вірності.
It can change the atmosphere in your home and bless your children.
Вона може змінити атмосферу в вашому домі і благословити ваших дітей та онуків.
Learn more about
Дізнайтеся більше про вірність, Божий план для сімей від Джеремі та Сари Пірсонс на передачі «Переможний голос віруючого».
Jeremy and Sarah
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons, and my wife, Sarah, and I have been your hosts all this week, and we're so thankful to have time with you gathered around the Word of God, find out who we are in Jesus, find out who Jesus is in us.
Я Джеремі Пірсонс, і ми з моєю дружиною Сарою весь цей тиждень є ведучими цієї передачі. Ми дуже вдячні за цей час разом з вами, за Словом Божим, коли ми пізнаємо, хто ми у Ісусі, пізнаємо, ким Ісус є в нас.
And for the last couple of days, we've been doing nothing but feeding on the faithfulness of God.
І протягом цих останніх кількох днів ми те й робимо, що живемося Божою вірністю.
Father, today again, we worship you, we glorify you, Lord.
Отче, сьогодні ми знову поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе.
Thank you for being so eternally faithful in our lives.
Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти навіки вірний у нашому житті.
You have been completely and totally faithful to us.
Ти був повністю і цілковито вірним нам.
And even when we haven't been faithful to you, Lord, your mercy has reached out to us and rescued us over and over and over.
І навіть коли ми були невірними Тобі, Господи, Твоя милість простягнулася до нас і рятувала нас знову, знову і знову. І ми дуже вдячні за це, Господи.
We're so grateful for it, Lord. And just as David did, Lord, today on this broadcast, we declare your faithfulness for anyone to hear it, for anyone to see and hear and to know how good and kind and faithful our God is.
І як робив Давид, на сьогоднішній передачі, Господи, ми звіщаємо Твою вірність для всіх, хто почує, для всіх, хто почує і побачить, і пізнає, яким добрим, милостивим і вірним є наш Бог.
Thank you, Lord, for drawing all men to you in Jesus' name.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти притягуєш до себе всіх людей, коли ми прославляємо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
Amen. Sarah, once again, we've been
Амінь.
Амінь.
Саро, нагадаю, ми розглядаємо 37-й псалом.
looking at Psalm 37, and let's just look at it one more time.
Давай його розглянемо сьогодні знову.
David said, trust in the Lord, verse 3, Psalm 37, trust in the Lord and do good, dwell in the land and feed on his faithfulness.
Давид сказав: «Надійся на Господа». Третій вірш. 37-й псалом в англійській Біблії. «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй і живися його вірністю».
Thank you, Lord. It's the faithfulness of God that has set the table. It's the faithfulness of God that has prepared a table before us.
Дякуємо Тобі, Господи. Саме Божа вірність накрила нам стіл. Саме Божа вірність приготувала нам трапезу.
Isn't that what David said? The Lord prepared a table before me in the presence of my enemies.
Чи не так сказав Давид, що Господь переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах?
And what is on that table?
Що стоїть на цьому столі?
His goodness is on that table.
На цьому столі є його доброта, його вірність, милість, милосердя, зцілення є на цьому столі.
His faithfulness and kindness and mercy and healing is on the table. Our provision is on the table.
Наше забезпечення є на цьому столі.
And he is standing there saying, come on, dig in.
І він стоїть там і говорить: «Ходи, частуйся».
The good news is God is still in the kitchen.
Доброю новиною є те, що Бог все ще на кухні.
He's cooking for us, amen.
Він готує для нас.
That's how faithful he has been, is now, and will always be.
Амінь. Ось наскільки він вірний. Він був, і є зараз, і буде завжди.
Praise the Lord. What do you have on your heart, Lord? Take us into the Word today, Sarah, and just let the Lord speak to you.
Хвала Господу! Що в тебе на серці? Поведи нас до слова, Саро, і нехай Господь говорить до тебе і через тебе.
I think it's neat that you mentioned
І дуже доречно, що ти згадав про стіл. Так гарно мати хороший стіл у себе вдома.
it's just cool to have a good table in your house.
Так, всім потрібен хороший стіл.
There's something about a good table.
Є щось особливе у хорошому столі.
I was thinking about not long ago, we moved into a new house
Ось про що я думала. Нещодавно у червні ми
Так.
in June. We had another baby in August.
переїхали у новий будинок. У серпні в нас народилася дитина.
She decided to come a month early.
Вона вирішила з'явитись на місяць раніше.
And so in June, we moved into this new house, and we have a bigger house.
І в червні ми переїхали в новий будинок.
Коли у вас з'являється більший будинок, вам потрібно багато речей, щоб обставити його.
You need a lot of things to fill the house. And so I just, in between moving into a house and having a baby, there was this syndrome that I somehow happened to get.
І після переїзду в новий будинок і до народження дитини у мене з'явився певний синдром. Деякі люди, деякі чоловіки називають його серйозною хворобою.
And some people call it, some men call it a serious disease, but really it's just something called nesting.
Але насправді його можна назвати впорядкуванням гніздечка. В мене з'явився цей синдром,
Так.
And so <laughs> I had the nesting, the hormones kicked into gear, and really all that is is telling you, hey, this baby is coming soon.
гормони набрали обертів. І, по суті, це просто передвісник того, що скоро з'явиться дитина.
A baby Jesse was about to come, and we've got Justice and Jesse now, and decorating this house.
Незабаром мала з'явитися маленька Джесі. Тож тепер у нас є Джастус і Джесі, і ми обставляли цей будинок.
And I was going through the house doing everything in the world to decorate this house, to get it clean.
І я робила усе, що могла, щоб прикрасити цей будинок, привести його до ладу.
It was a little out of.
Це було трохи занадто.
<laughs> Yeah.
Так.
Ні.
<laughs> So I even made Jeremy build a mantle for our fireplace.
Я навіть змусила Джеремі зробити облицьовку для нашого каміна.
We had to get everything ready for the baby as quick as possible.
Нам потрібно було якнайшвидше приготувати все для появи дитини.
And so,
Бо коли з'явиться дитина, їй потрібна була облицьовка для каміну,
Так,
yeah, she's
правда ж?
вона народиться і скаже: «Мамо».
gonna come in and say, Mommy, that is an amazing coffee table
Де облицьовка? Так.
Так, який чудовий столик для
display. And
Так.
кави.
wow, look at how clean the
Саме так.
Саме так.
baseboards are.
Подивися, які чисті плінтуси, ви розумієте?
Так. Щось подібне.
<laughs> So what happened was I just went into this mode of cleaning everything and getting everything ready, decorating.
Я просто переключилася на цей режим прибирання, приготування і прикрашання. Але моїм улюбленим проектом для приготування гніздечка став стіл, дизайн якого я створила сама.
And one of the my favorite nesting projects was this table that I designed, and it's a farmhouse table.
Це стіл як для ферми. Його зробив для мене мій друг, він дуже гарний.
Then I had a friend build it for me, and it's just so cool.
І потім він пофарбував його брунатною фарбою під старину.
He stained it with this perfect aged brown stain. He beat it up with like a chain and just made it look
Він убив його ланцюгом, щоб той виглядав старим.
Він дуже
Але він
old, but
гарний, так.
все-таки дуже сучасний і гарний.
it's still really current and cool.
І потім я нанесла на нього темний поліроль.
And then I put this cool dark wax on it.
Я веду до того, що я працювала над створенням цього столу і цієї атмосфери.
But anyway, I got done creating this table and this atmosphere.
Я придбала чудові серветки, щоб прикрасити кожний стілець, і потім після цього мені потрібно було влаштувати вечірку, покликати всіх своїх друзів.
I got the perfect napkins to brighten every seat. And then I had to have a dinner party and have all my friends over. Yeah.
Потрібно було, так.
Так.
And so then I had to
Потрібно.
А тоді мені потрібно було приготувати їжу і придбати нові тарілки, витягнути свої улюблені чашки до
prepare this meal, and I had to go buy new dishes and bring out my favorite teacups. And
Зверніть увагу, вона повторює,
чаю.
very important.
потрібно було. Не було
Потрібно було.
And so I did all this,
іншого виходу, так?
Це було дуже важливо.
and then we had some friends come over.
Я зробила все це, і ми запросили кількох друзів, і приблизно у той час я досліджувала Слово Боже і натрапила на одне місце у «Пісні над піснями», другому розділі.
And about that time, I was searching through the Word, and I came across Song of Solomon, chapter 2, and I was getting ready to teach at a women's meeting, and it just really opened my eyes to some of the things that were happening to me <laughs> at the time with this table, creating this table and my somewhat obsession with it.
Я готувалася проповідувати на жіночому служінні. Це місце відкрило мені очі на те, що відбувалося зі мною із цим столом, коли я створювала його дизайн, цю свого роду одержимість.
But in Song of Solomon, chapter 2, verse 4, it says, he brought me to the banqueting table, to his banqueting table, and his banner over me was love.
У «Пісні над піснями», другому розділі, четвертому вірші в англійській Біблії написано: «Він впровадив мене до свого бенкетного столу, а прапор його надо мною кохання».
And as I was doing all this, I got this perfect picture of Jesus inviting me into his house.
Коли я робила все це, я уявила собі образ Ісуса, який запрошує мене до свого дому. Знаєте, до того, як я пізнала Бога, я була чужинкою у гріху.
You know, even before I knew God, I was a stranger in sin.
Але потім його любов запросила мене
Так.
And then love let me in.
усередину. Він впустив мене у свій дім, запросив мене туди і не тільки запросив.
He let me into his house. And he invited me in. Then he not only invited me, he personally escorted me to his table, to sit at his table, and then by his blood made a way for me to come
Він особисто провів мене до свого столу, щоб я сіла за ним. І тоді через його кров проклав мені шлях, щоб я могла
Так.
before my daddy now.
приходити до свого татуся.
And
Дякуємо тобі,
І після цього
then
Господи.
посадив мене за свій стіл на небесах.
at that point seated me at his table in heavenly Places.
Так.
Для мене це прекрасна картина того, що він посадив мене.
And I mean, it was just a beautiful picture to me that he would sit me with, I would get a chance to sit with the king.
У мене є можливість сидіти поряд із царем.
And not only, you know what happens at a table?
І знаєте, що відбувається за столом?
Good conversation,
Приємне спілкування, споживання їжі, сміх.
eating, laughing. That's what's supposed to be happening
Сміх. Так.
Саме так має бути за столом.
at a table. Laughing together, enjoying each other.
Спільний сміх, коли ви насолоджуєтесь один одним, коли ви запрошуєте друзів.
You have friends over. The table is a place to experience.
Стіл – це місце, де відчувають
Так.
We even hear so many statistics of families who eat together, the
любов. І ми чуємо статистику про сім'ї, які їдять разом.
Так.
І які результати виявляються у їхніх дітях, яке у них життя.
fruit that comes from their children and the kind of lives that they end up living. That's an
Це
Звичайно, так.
amazing thing.
дивовижно, але все це біблійно.
But all this is biblical. He brought me to his banqueting table, and his banner over me was love.
Він впровадив мене до свого бенкетного столу, а прапор його наді мною – любов.
And all I could see was me sitting at this table and a big banner hanging over my head.
Я просто уявляла, як сиджу за цим столом, а над моєю головою висить його великий прапор, і це означає «ось та, яку я люблю, ось та, яку я люблю».
And all it said was, this is the one I love. This is the one I love. And I just got this picture, God isn't hanging your sin over your head, but his banner over you is love.
Я уявила собі цю картину. Бог не повісив над вашою головою ваші гріхи. Його прапор над вами – то любов. Це завжди любов.
It's always love.
Так.
It's only love.
Тільки любов.
Це єдине, що він вішає над вами. Свою любов.
Саме так.
Absolutely. So,
Дуже добре. Ісус навіть сказав у книзі Об'явлення: «Ось стою при дверях і стукаю.
Behold, if any man hears my voice and opens the door, I will come in
І якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього увійду
yeah.
Так.
and I will sup with him.
і буду вечеряти з ним».
That's to sit down and have a meal.
Тобто він сяде і споживатиме їжу разом з ним.
That's a covenant exchange.
Це обмін завіту. Це не лише означає споживати їжу разом.
And it's not just having a meal together, it's having a meal that he prepared.
Це споживати їжу, яку приготував він.
Так.
As the terms and the rules of that covenant, he's saying, I'm the one who sets the table now.
Виходячи із умов завіту, він говорить: я зараз накриваю на стіл.
I'm the one who puts the food on
Так.
Я ставлю на нього їжу, я забезпечую його.
it. I'm the one who makes provision for it. And he said, if you will hear my voice, I'll come in and I'll do that for you.
І він сказав: якщо ви почуєте мій голос, я увійду і зроблю це для
Так.
Sitting at that table, I love that illustration that you used because, I watched you go through that whole thing.
вас. І коли ви сідаєте за цей стіл, мені дуже подобається приклад, який ти навела.
<laughs> I was not just watching you, I was sort of right there in the middle of it.
Тому що я спостерігав за тобою під час цього процесу. Я навіть не те, що спостерігав за тобою, я брав безпосередню участь у ньому.
But that time when we have people over and it's full, and it's just such a picture of the goodness and the presence of God filling up a room, filling up a home.
І коли ми запросили до себе людей, і стіл був накритий, це така картина доброти. І Божа присутність наповнює кімнату, наповнює дім.
And I would encourage you to do this.
Я би порадив вам зробити так.
When you sit down at the table, you sit down as a family.
Коли ви сідаєте за стіл усією сім'єю, як сказала Сара, дослідження доводять, що коли сім'я щодня споживає їжу разом, це впливає на те, якими виростають ваші діти, на результат їхнього життя.
Just like Sarah said, there is research and proven study to show that a family that will sit down and have a meal together every day, the way that affects your children as they grow, the outcome of their lives.
Але не сидіть просто, щоб поїсти. Сідайте разом і живіться вірністю Божою.
But don't just sit down and eat a meal.
Бо має велике значення, що ви говорите про нього.
Sit down together and feed on the faithfulness of God, because it matters what you say about Him.
Має значення, що ви думаєте і говорите про нього.
It matters what you say about God.
Зараз Джастус, наш маленький син, йому 3 роки, і все, що він знає про Бога, це те, що ми
Right now, Justus, our little boy, 3 years old, the only thing he knows about God is what we've told him.
Так, це добре.
розповіли йому.
The only thing he sees of God is what we've shown him.
Все, що він бачив про Бога, це те, що ми показали йому.
Так.
And this little Guy, you know, they say it about children, they're like sponges.
І цей малюк, знаєте, про дітей кажуть, що вони як губки.
And it's astounding to sit and watch them.
Коли я спостерігаю за ним, це вражає мене.
We do this thing where I'll read a story to him.
Ми робимо так, і я читаю йому історію з Біблії, і зараз це історія про Давида і Голіафа.
There's one story. As far as he's concerned, there's one story in the Bible, and it's David and Goliath.
Він просунувся вже і до інших історій, але ми все ще працюємо над ними.
<laughs> Now, he has branched out to some others, but he's still working on them. There was the one he said, Mommy, I want to read about Peter Pan walking on the water.
Про одну історію він сказав так: «Мамусю, я хочу прочитати про Пітера Пена, який ходив по воді».
He's got a couple of stories confused right now, but we're getting there. We're getting there.
Деякі історії перемішалися в нього в голові, але ми працюємо над цим.
But David and Goliath, and we've got this children's Bible that I read to him out of, and it's gotten to the point now where all I have to do is start the sentence the rest.
Працюємо. Але є історія про Давида і Голіафа, і в нас є дитяча Біблія, з якої я читаю йому. Ми дійшли до того, де мені потрібно лише почати речення, а він може закінчити його у 3 роки.
At 3 years old, and he's growing in the grace of God on his life to retain the word and to retain the
Він зростає у Божій благодаті, щоб зберігати Слово,
Так.
revelation.
зберігати відкриття.
And what he's soaking up is what we say about God.
І він вбирає в себе те, що ми говоримо про Бога.
And that's why every night when he goes to bed, every day when he gets up, and all throughout the day, we're saying things that just bring glory to God.
Саме тому, щовечора, коли він лягає спати, щоранку, коли він прокидається, і протягом дня ми говоримо слова, які приносять славу Богу.
We want that to be the atmosphere of our home.
Ми хочемо, щоб саме такою була атмосфера нашого дому.
We want that to be in manifestation in our home.
Ми хочемо, щоб вона виявлялася в нашому домі.
And the more you talk about Jesus, the more you talk about the goodness of God, the more you feed on His faithfulness, the more that will be in demonstration and in manifestation in your home.
І що більше ви говорите про Ісуса, що більше ви говорите про Божу доброту, що більше ви живитеся вірністю, то більше вона буде виявлятися в вашому домі. І я хочу розглянути два місця. Одне у посланні до римлян, 4 розділі, там, де йдеться про атмосферу, яку ми створюємо в нашому домі.
I want us to look at two things. One in the book of Romans chapter 4, talking about the atmosphere that we create in our homes.
Послання до римлян, 4 розділ, а потім ми перейдемо до 11 розділу.
Romans chapter 4, and then we're going to look at Hebrews chapter 11.
Послання до євреїв.
But look at this about the life of Abraham in Romans chapter 4.
Подивіться, що написано про життя Авраама у 4 розділі послання до римлян.
You know Abraham, you know, we consider him the father of our faith.
Знаєте, Авраам, ми вважаємо його батьком нашої віри.
And in verse 19 of Romans 4, it says, not being weak in faith, he did not consider his own body already dead.
І в 19 вірші 4 розділу послання до римлян написано: «І не ослабнувши в вірі, не вважав тіла свого за омертвіле.
God had made him a promise and said, you're going to be the father of many nations, but he's 90, 100 years old now, and still the father of 0 kids, much less any nation.
Бог дав йому обітницю і сказав: «Ти будеш батьком багатьох народів». Але йому 90. Вже 100 років. І він все ще не є батьком дітей, не говорячи вже про народи.
But not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb.
І не ослабнувши в вірі, не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім, ні утроби Сариної за омертвілу, він не захитався в обітниці Божій невірою, але був міцним в вірі, віддавши славу Богові.
He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, verse 21, and being fully persuaded that what God had promised, he was also able to perform.
21 вірш. Був цілком певний, що Бог має силу виконати обітницю.
Abraham was fully persuaded.
Авраам був цілком певним, повністю переконаним.
There's a difference between persuaded and fully persuaded, evidently, or else the Bible wouldn't have told us he was fully persuaded.
Є різниця між тим, щоб бути переконаним і повністю переконаним. Очевидно, інакше Біблія не говорила би про те, що він був цілком, повністю переконаний.
There are many people that believe certain things about God. They believe that He's able to do things, but they're not fully persuaded, believing that He would be willing for them.
Є багато людей, які вірять у певні речі про Бога. Вони вірять, що він може зробити щось, але вони не є цілком впевненими, переконаними, що він хоче зробити це для них.
They know God can heal, they just don't know if He would heal them.
Вони знають, що Бог може зціляти, вони просто не знають, чи він зцілить їх.
But Abraham was fully persuaded because he knew he had a promise from God.
Але Авраам був повністю переконаний, бо знав, що він має обітницю від Бога.
Now that promise is a revelation of the will of God.
І ця обітниця – це відкриття волі Божої.
God makes you a promise, He's showing you what He wants for you in your life.
Бог дає вам обітницю, Він показує, чого Він хоче для вас у житті.
But not only did Abraham know that there was a promise, he knew that the God who promised was able to perform it.
Але Авраам не тільки знав, що є обітниця, він знав, що Бог має силу виконати її.
Now, go to Hebrews chapter 11.
Відкрийте 11 розділ послання до євреїв. Давайте розглянемо його.
Look at this with me.
This is about Abraham's wife, Sarah.
Тут написано про Авраамову дружину, про Сару.
In verse 11 of Hebrews chapter 11, it says, by faith, Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age because, stop right there.
В 11 вірші 11 розділу послання до євреїв написано: «Вірою також і сама Сара одержала силу прийняти сім'я, і, незважаючи на вік, родила». Бо, я зупинюся на цьому, те, що йде після слова «бо», відкриває, що було потрібно для здійснення цього чуда.
Whatever comes after this word because is a revelation of what it took to make this miracle happen. She received strength to conceive seed, bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised.
Вона одержала силу прийняти насіння і, незважаючи на вік, родила, бо знала, що вірний той, хто пообіцяв.
This miracle hinged on what Abraham and Sarah had to say.
І це чудо залежало від того, що Авраам і Сара могли сказати про Бога.
Так.
The miracle that you and I believe God for, the vision that He put in us and what we want to do, any miracle that you want to do in your life, it hinges on what you have to say about God.
Те чудо, про яке ми з тобою віримо Богові у нашому житті, те бачення, яке Він вклав в нас, те, що ми хочемо виконати, і будь-яке чудо, потрібне вам у житті, залежить від того, що ви можете сказати про Бога.
And Sarah judged faithful.
І Сара вважала його вірним.
Folks, when the marriage itself or the job itself doesn't provide with the incentive to remain faithful to it, that's when you have to call on the faithfulness of God.
Друзі, коли шлюб або робота не викликають бажання залишатися вірними, вам потрібно розраховувати на Божу вірність. І знаєте, для мене благословення мати за дружину жінку, яку дуже легко любити.
See, my wife, I'm blessed to have a woman that is really pretty easy to love.
Мені легко любити цю жінку. Це легко.
I find it very easy to love.
Так. І я кажу це не тому,
Справді?
I do.
що на нас спрямовані камери, але мені справді дуже легко її любити.
And I'm not just saying that because these cameras are on, but I do find it very easy to love.
Вона чудова жінка.
She's a lovely woman.
Проте я знаю, що люди перебувають у таких стосунках, в подружньому житті або на роботі, де вони відчувають, що їх ніхто не любить.
But I know that there are people in relationships, in marriages, on jobs, when they're feeling like they're unloved.
Їм здається, що їх не цінують, вони нікому не потрібні.
They feel like they are unappreciated, feeling like nobody wants them there.
І вони думали,
And they're thinking, well, if they don't even want me here, what reason do I have to stay?
якщо я нікому не потрібний, навіщо мені тут залишатися?
And that's what faithfulness is.
Але саме так виявляється вірність.
To stay on it, to stay
Так.
Залишатися.
with it, to not give up, to not give in.
Залишатися вірним на своєму місці, не здаватися, не піддаватися, залишатися непохитними.
But listen to me, when let's just say it's your marriage.
Послухайте мене. Коли, скажімо, це ваш шлюб.
When your marriage doesn't seem to provide with you the incentive to stay faithful, that's when you call on the faithful.
Коли вам здається, що ваш шлюб не спонукає вас залишатися вірними, вам потрібно розраховувати на Божу вірність. І ви, як народжений згори віруючий, ви не реагуєте на інших згідно з тим, як вони ставляться до вас.
And you don't, as a born-again believer, you don't respond to somebody else based on the way they treat you.
Ви реагуєте згідно з тим, як Ісус поставився до вас.
You respond based on the way Jesus has treated you.
І якщо Ісус був вірний вам,
And if he's been faithful to you, you can be faithful to him.
тоді ви можете бути вірними їм.
Так, амінь.
And that's what it is to be faithful in your job, faithful in marriage,
Ось що означає бути вірними на роботі, бути вірними у шлюбі.
to be there.
Бути.
And Sarah and Abraham came together.
І Сара та Авраам прийшли у згоду.
In agreement.
Їм потрібно було перебувати у ній рік за роком.
And they had to do this year after year after year.
Рік за роком.
And they agreed on one thing.
І вони згодилися в одному.
God is faithful.
Бог вірний.
And maybe you're in a marriage right now and it just seems like there's strife and you can't seem to agree on anything.
Можливо, зараз у вашому шлюбі відбуваються колотнечі і таке враження, що ви ні в чому не можете погодитися.
Always come back to this.
Дозвольте сказати мені дещо.
God is faithful.
Ви завжди можете повернутися до цього.
And if that's all the two of you have to agree on, you've got more than enough.
Бог вірний. І якщо це все, у чому ви двоє можете погодитися, ви маєте
He's faithful.
Так.
більш ніж достатньо, щоб досягти успіху.
They judged him faithful. Abraham was fully persuaded that what God promised, he was able to do.
Бо він вірний. Вони вважали його вірним. Авраам був цілковито переконаний, що Бог має силу виконати обіцяне.
Sarah judged him faithful that he promised that he would perform what he promised.
Сара знала, що вірний той, хто обіцяв, і він виконає обіцяне.
Came into agreement with each other and they saw God work because of what they had to say about him.
Вони прийшли у згоду один з одним, і вони побачили, як Бог діє, завдяки тому, що вони могли говорити про нього.
Now listen, a man does not have an affair because he loves another woman more.
Послухайте, чоловік не заводить інтрижку на боці через те, що він більше любить іншу жінку.
He has an affair because he loves himself more.
Він заводить інтрижку через те, що він більше любить себе.
Now, I believe I'm speaking by inspiration of the Holy Spirit to somebody right now. And you've been toying with this idea, and you've been flirting in your mind, or maybe you've been flirting a little in person, and you've got yourself thinking that I should be with this woman because I love her more and she loves her more.
І я вірю, що зараз я звертаюся під натхненням Духа Святого до когось, хто заграє з цією ідеєю. Ви фліртуєте у своїх думках, або, можливо, ви фліртуєте з людиною і думаєте, я повинен бути з цією жінкою, тому що я люблю її більше, і вона любить мене більше.
No, if you're thinking that way, it's because you love yourself more and you don't know how much God loves you and how faithful he's been, how faithful he's been to you.
Ні. Якщо ви думаєте так, це тому, що ви любите більше себе, і ви не знаєте, наскільки Бог любить вас, наскільки вірним Він був вам. Настав час припинити це, прийти і радіти, живитися вірністю Божою, дозволити Його вірності зміцнити вас і зробити вас вірним чоловіком, зробити вас вірною дружиною.
And it's time for you to cut that thing off and go get in here and rejoice and feed on the faithfulness of God and let His faithfulness to you strengthen you and cause you to be a faithful husband, to be a faithful spouse.
That's awesome.
Це чудово.
What's on your heart?
А що в тебе на серці?
You got a word.
<laughs>
<laughs>
Я відкрила 7 розділ, 9 вірш книги Повторення закону.
I just went to the scripture in Deuteronomy chapter 7 and verse 9.
Тут написано: «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій.
It says, "Therefore know that the Lord your God, He is God, the faithful God, who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandments."
Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на 1000 поколінь у кожному поколінні».
Throughout every generation,
Бог був вірний нам
Так.
God has been faithful to us and our family.
і нашій сім'ї. І ваша відповідь на Його
Так.
And your response to his faithfulness,
вірність, ваша вірність у відповідь на Його вірність допомагає вашим
Так.
you responding to his faithfulness by being faithful, causes your children and your grandchildren to see God in a certain light.
дітям і вашим онукам побачити Бога у певному світлі і впливає на покоління після вас.
Так.
And it affects the generations that follow you.
Саме тому вірність є дуже важливою у будь-якому аспекті.
And that's why faithfulness is so important in every aspect, us understanding his faithfulness, us responding to his faithfulness by being
Коли ми розуміємо Його вірність і відповідаємо на Його вірність своєю вірністю.
Так.
faithful. It's because it affects, it's not about us, it is affecting so many people around us.
І це впливає не лише на нас, це впливає на багатьох людей навколо нас.
My faithfulness to
Так.
Моя вірність тобі не лише впливає на наші стосунки, вона впливає на наших дітей і на дітей
you doesn't just affect our relationship, it affects our children and our children's children,
Звичайно.
наших дітей.
and then it affects all the people that the Lord has given us the opportunity to minister to.
І крім того, вона впливає на всіх людей, яким Господь дає нам можливість служити.
It's not just about us.
Справа не лише в нас.
Так.
And For God to say, for the word to say that he is God, the faithful God that keeps covenant and mercy throughout all them generations, that is a Jesus for every generation.
Знаєте, коли Слово Боже говорить, що Він Бог, вірний Бог, який стереже заповіта та милість на тисячу поколінь, це Ісус для кожного покоління. Вірний Ісус для кожного покоління.
Так.
And a faithful Jesus for every generation.
Знаєте, так добре, що ми говоримо тут про те, як живитися Його вірністю.
It's so cool we're talking about feeding on his faithfulness, but think about it.
Але подумайте собі, бувають випадки, коли я думаю про Божу доброту у своєму житті, і я пригадую ті речі, які Бог вчинив у моїй сім'ї.
Some of the times that I think about the goodness of God in my life, I go back and remember things that God has done in my family. And even after we've been married, things that he's done in the family that I now have through your side.
А після того, як ми одружилися, я думаю про те, що Він зробив у сім'ї, до якої я тепер належу, з твого боку.
I go back and I'm so thankful for what Mimi and Papa Copeland have stood on and
Знаєте, я пригадую, я така вдячна за те, на чому стояли Глорія і Кеннет Коупленд. За те, як вони побачили
Так.
how they have seen the faithfulness of God, because it is God's faithfulness also to me.
вірність Божу, тому що це також є і Божою вірністю мені. І це навіки буде Божою
Так.
And then it will be forever God's faithfulness to my children.
вірністю для моїх дітей. І ми будемо
And we'll tell those
Так.
розповідати ці історії, пригадувати ті речі, які Бог вчинив для них, і тоді те, що Він зробив для нас і для наших дітей, і все це є прекрасною картиною Божого дизайну для сім'ї, сім'ї, яка живиться Його вірністю.
stories of time, go back and remember the things that God's done for each of them, and then what he's done for us, and then for our kids. And all this is a beautiful picture of God's design for family and a family feeding on his faithfulness.
Yeah.
Так.
And you think about that, and it's almost overwhelming when you sit back and think about, oh man, my decisions affect so many people.
І якщо замислитись над цим, вас аж переповнює, коли ви сідаєте і думаєте, мої рішення впливають на стількох людей.
And if you're not watchful, it starts to feel like pressure on you.
Якщо ви не будете обережними, це справлятиме на вас тиск.
But that's trying to live under an old system.
Це спроба жити за старою системою.
The new system is I cast my care onto the Lord, fully aware that my decisions, who they're affecting, fully aware of the weight of it, more aware of
А нова система в тому, що я покладаю свої турботи на Господа, хоча повністю усвідомлюю, на кого впливають мої рішення, повністю усвідомлюю їх вагу.
Так.
His presence in me, God working in me, both to will and to do His good pleasure.
Проте я більше усвідомлюю Його присутність у мені. Саме Бог викликає у вас і бажання, і дії за Його вподобанням.
He who called me is faithful, and He will do it.
Вірний той, хто покликав мене, і він здійснить
Так.
I believe that the faithfulness of God says three things about Him.
це. Я вірю, що Божа вірність вказує на три риси Божі.
It says He does not change, He will not quit, and He cannot fail.
Вона говорить, що він не змінюється, що він не здасться і що він не може підвести.
He does not change, He will not quit, and He cannot fail.
Він не змінюється, він не здасться і він не може підвести.
That's the faithfulness of God.
Це вірність Божа.
Well, that's what I want to be said about me.
Я хочу, щоб так само говорили про мене.
Man, Jeremy, he doesn't change.
Джеремі, він не змінюється.
Now, it's changing when it's time to change, but when you've got a word from God and being like Paul, none of these things move me.
І, звичайно ж, добре змінюватися, коли настає час змін. Але коли ви маєте слово від Бога, як Павло, але я ні про що не турбуюся, і я можу стати таким тільки передусім, коли я знайду це в ньому.
Well, the only way I'm ever going to be that way is by finding that first in Him. Because when I try to self-enforce that, self-impose that, I become hard, I become rigid, it's easy to become angry.
Бо коли я сам намагаюся втілити це, сам накладаю це на себе, я стаю жорстким, негнучким, і мені легко розізлитися.
No, when you just recognize I am who I am because He is who He is.
Ні. Коли ви усвідомлюєте, я є тим, ким я є, завдяки тому, що він є тим, ким він є, і якщо він не змінюється, я не змінюся, якщо він не здається, я не здамся.
If He doesn't change, I don't change. If He doesn't quit, I'm not a quitter. I would have fainted if I hadn't believed to see the goodness of the Lord in the land of the living.
Я б ослаб, якби не вірував, що в країні життя я побачу Господнє добро.
But I will not quit because
Але я не здамся, тому що я вірю,
Так.
And if he doesn't fail, then I won't fail, because his love doesn't fail.
що побачу його. І якщо він не підводить, тоді і я не підведу, тому що його любов не підведе.
His love in me, his love to me, his love through me is unfailing and unfailing.
Його любов мені, його любов до мене, його любов через мене і є незмінною.
Sarah, our marriage will not fail as long as we will meditate on how much not on how much we love each other.
І я не зазнаю невдачі. Саро, наш шлюб не зазнає невдачі, поки ми розмірковуємо про те, наскільки він любить нас, а не про те, наскільки ми любимо один одного.
You know as well as I do. There are days that's high and days that's low.
Ти так само добре знаєш, як і я, що є дні радісні і є невеселі, але немає такого дня, коли Божа любов до нас була би недостатньою.
There is never a day when the love of God to us was more than grab onto that,
І коли ми тримаємося за це, ми з тобою будемо вірними один одному, і ви, наші глядачі, будете вірними в своїй сім'ї, вірними на своїй роботі.
be faithful to Amen.
Амінь.
We're out of time on this broadcast.
Наш час вичерпано. Не відходьте, я повернусь за хвилину.
Today, Brother and Sister Copeland have a very special gift for you.
Сьогодні брат і сестра Коупленд мають для вас подарунок.
It's a little book called Love Letters from Heaven.
Це книга, яку ми називаємо «Партнерський пакет».
It's a new book by my grandfather, Brother Copeland, just inviting you just to pursue and love relationship with the Father.
Цю книгу написав мій дідусь, брат Коупленд, і в ній він розглядає тему партнерських стосунків.
And when you do, man, you will begin to experience the power of Jesus like you never have before in your life.
Коли ви підтримуєте стосунки любові зі своїм отцем, ви починаєте відчувати силу Ісуса, як ніколи раніше. Чому?
Why?
Тому що Божа любов ніколи не підводить і не зазнає невдачі.
Because God's love never fails. It overcomes anything and everything.
Вона долає все.
And when you learn to walk, talk, and live like Jesus without fear, without defeat, you do that by establishing yourself in how much you are loved by God.
І коли ви вчитеся ходити, говорити і жити як Ісус, без страху, без поразки, ви досягаєте цього, утверджуючись в тому, наскільки Бог любить вас.
This is how you change your family.
Саме так ви змінюєте свою сім'ю, змінюєте свій бізнес, свої фінанси.
This is how you change your business, your finances. This is how you change your health.
Саме так ви змінюєте своє здоров'я, змінюєте своє життя.
This is how you change your life. And love is more, it is the more, I should say, excellent path to God's power.
І любов є, я би сказав, більш досконалим шляхом до Божої сили.
So you want to get this in your life, request your free copy of the book, or you can download it free at the
Якщо ви хочете мати це в своєму житті, наші матеріали вам стануть в нагоді. І ви можете знайти їх на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
.org. You need prayer.
А якщо вам потрібна молитовна підтримка, то повідомте нам, напишіть нам, і наші молитовні служителі помоляться за вас.
Has a 24-hour prayer line that's available to you anytime, day or night. We've got prayer-trained ministers pray the word with you, pray in faith with God.
Вони з'єднають свою віру з вашою. Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, наші офіси розташовані по всьому світу.
Nothing is impossible. Now, if you live outside the United States, we've got offices throughout parts of the world.
Дізнайтеся про години їхньої роботи. Хочу нагадати вам, що наступного тижня гостем нашої передачі буде Джозеф Принц, пастор Джозеф Принц.
We invite you to check their hours of operation. I need to remind you, next week, Joseph Prince is our guest on this broadcast. I'm so excited to have him here.
Я дуже радий, що він буде тут.
We're going to cover some things energize your faith, revolutionize the way you live your life.
Ми будемо розглядати речі, які зарядять вашу віру і принесуть зміни в ваше життя.
Be sure you join us.
Обов'язково приєднайтеся до нас завтра.
Do not miss these broadcasts.
Не пропустіть ці передачі.
Amen.
Амінь.
Get in this with us.
Приєднуйтесь, дізнайтеся, хто ви в Ісусі, дізнайтеся, ким Ісус є в вас, і ваше життя зміниться.
Find out who you are in Jesus. Find out who Jesus is in you, and your life will never, ever be the same.
Дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
Thanks so much for joining us on this broadcast today.
Це Джеремі Пірсонс, і я хочу нагадати вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
My name is Jeremy Pearsons, and I want to remind you that God loves you and Jesus is Lord.
He walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore. The crowd stood by and watched this man. They'd heard him preach before. No one could ever be worthy of such love I'd never find. When he was on the cross, I was on his mind. The look of love was on his face, the thorns on his head, the blood that stained his scarlet robe, it stained his crimson red. His eyes were on the crowd that day, yet he looked ahead in time when he was on the cross. You were on his mind. He knew me, yet he loved me. He whose glory makes The heavens shine. No one's worthy of such mercy. When he was on the cross, he had me on his mind. When he was on the cross, I was on his mind.